Такі миті у колі сім'ї для Марії Адамчук особливо цінні. На п'ятому місяці вагітності жінці поставили страшний діагноз – рак. Лікарі наполягали зробити аборт, утім Марія та її чоловік не здалися. Народилася здорова донечка, і саме це надихнуло подружжя заснувати благодійний фонд допомоги онкохворим «СТОПРАК».
Ми завжди кажемо, що ми створили фонд не для того, щоб якісь там чи свої інтереси, чи ще. Це от фонд, це наша якби така подяка Богу за те, що та Аня родилась, тому що нам казали робити аборт.
З реаліями української медицини Марія зіткнулася ще до своєї хвороби. Після отримання диплома менеджера вона керувала різними проектами у сфері охорони здоров'я. А коли сама опинилася у чергах під кабінетами онколікарень, не раз спостерігала, як згасає надія у тих, у кого банально бракувало грошей на лікування.
Я досі пам'ятаю, як ми перший раз йшли на хіміотерапію, і Сергій йшов в лікарню до мене з такими цими великими пакетами чорними БОС. І вони були повністю, от ці два пакети там забиті тим, що мені мали влити під час хіміотерапії. Тобто все купували фактично, напевно, за свої гроші.
7 років тому «СТОПРАК» почав роботу з допомоги онкохворим дітям. Завдяки фінансовим зусиллям Марії багатьох малюків уже вдалося вилікувати.
Гарна людина, вона взагалі робить дуже гарну справу, сама старається, шукає кошти, тобто залучує кого тільки можна. Волонтери всі до неї йдуть. Тобто зараз можна навіть не рекламувати благодійний фонд «СТОПРАК», тому що люди самі дзвонять та кажуть, що ми хочемо допомогти.
Утім, далеко не усім щастить одужати. Єдине, чим можна допомогти пацієнтам на останній стадії раку, це максимально зменшити їхні страждання – фізичні і моральні. Тож фонд почав допомагати хосписам. Марія не лише закуповує гігієнічні засоби чи спецтехніку, як от візки чи пересувні ліжка, але й загорілася ідеєю створити на базі хоспису виїзну паліативну бригаду. Це коли медики та психологи допомагають смертельно хворим пацієнтам удома.
Я би створила би кожну таку виїзну бригаду в кожному районі. Ну, щоб одна бригада охоплює один район. І це є нормально.
Така практика доволі поширена за кордоном. Утім, в Україні ініціатива Марії досі блокується. Лікарні не хочуть брати на себе додаткове навантаження.
А ламати систему самому, ми так і робимо, це дуже важко насправді. І інколи думаєш, що воно того, ну, якби хочеться все кинути, того не вартує. А що стосується політики, ми впливаємо на всіх рівнях, маємо можливість впливати і на політичні процеси в охороні здоров'я.
Мрія Марії, щоб онкохворі не почувалися кинутими на призволяще, щоб відчували небайдужість держави та звичайних громадян до своєї біди. Нині про діяльність фонду знають не лише на Волині. Фінансова допомога надходить із-за кордону. Це, а також її власне диво одужання, мотивує Марію не зупинятись.